Десятку найкращих моментів перших двох матчів серії за бронзу ми розпочинаємо з надійної і красивої гри форварда Ферро Деніела Вернера, який допомагає партнеру в захисті та ставить блокшот Владану Вукосавлевичу. На дев'ятому місці форвард політехніки Галичини Майкл Лі демонструє, як треба уникати блокшотів, і б'є згори з фолом через двох суперників. На восьмій позиції Річард Гуїн вітає Леоніда Стефанишина з імпровізованим днем авіації. Запорізький американець піднімає опонента у повітря і виконує прохід з данком. Сьоме місце у плеймейкера галичан Саші Васильєвича, який контролює час і ситуацію на майданчику, вбиваючи сирену першої чверті кидком з 9 метрів. На шостій позиції знову майстер наддальніх влучань Саша Васильєвич. Але тепер він випереджає сирену триочковим влучанням з 10 метрів. На п'ятій сходинці відпрацьована комбінація львів'ян. Своїм фірмовим алеюпом Даррел Мітчелл і Леонід Стефанишин здобувають перші очки у бронзовій серії. Розуміються на цьому баскетбольному елементі і запоріжці. Свій алеюп Ренді Калпепер і Камерон Мур виконали із супротивом захисників і опинилися на четвертому місці. Трійку найкращих відкриває універсальний Джеремі Шапел, який спочатку віддав чудовий пас партнеру, а коли той промахнувся, то виправив його помилку додаванням згори в одному стрибку. Друге місце у працьовитого феросплавника Артема Буцького, який бездоганно демонструє значення терміну «сісти в ноги у захисті» та безжально з'їдає свого суперника. А найкращий цього тижня – феноменальний запорізький малюк Ренді Калпепер. Втомившись виконувати красиві, але однотипні данки, американець за підтримки свого співвітчизника Джеремі Шапела порадував фанів справжнім шедевром. Він просто перелетів через Горана Іконіча, вколотив згори з навісу і потрапив на перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги».